Через рішення суду у Рівному лучани можуть залишитися без транспортного сполучення. Доїзд людей в окремих напрямках фактично на межі зриву. Бо ж Північно-Західний апеляційний господарський суд арештував кошти на рахунках одного з перевізників, повідомив директор ТОВ «Бест Ленат Груп». Хоча підприємство забезпечує щоденне транспортне сполучення для тисяч мешканців Луцька та гостей міста.
Це підприємство є підприємством критичної інфраструктури, надає послуги в сфері перевезення. Фактично, апеляційний суд заблокував повністю роботу підприємства, на якому є наймані працівники, які кожен день здійснює перевезення лучан відповідно до виділених маршрутів, і фактично поставив підприємство на межу виживання.
Рішення суду може мати неабиякі соціальні наслідки. Напряму вдарити по пасажирах, які щодня користуються громадським транспортом і їдуть у Липини, мікрорайон Вересневе, Гаразджу до третьої поліклініки.
Ми здійснюємо перевезення на маршрутах номер дев'ять, тридцять два, три. На підприємстві, на підприємстві працює двадцять дев'ять чоловік. Зараз виплата заробітної плати, по суті, заблокована. Паливо, яке нам потрібно купувати теж кожного дня, заправляти автобуси, теж під питанням. Поки ще ми виходимо з положення, але знову ж таки, коли будуть заблоковані рахунки остаточно, ми не знаю, як, як зможемо функціонувати далі.
Перевізник каже, вже відчув наслідки фінансової блокади. Для чого було арештовувати рахунки підприємства критичної інфраструктури? Диву даються, бо ж вирішення спору по суті має бути через кілька днів. Судова тяганина через конфлікт перевізника з підприємцем, у якого орендували територію.
Робота підприємства практично паралізована, тому що якихось інших способів оплати, крім як через офіційні рахунки, ми не маємо. Ми вже подали заяву про скасування даних заходів забезпечення, але з огляду на ту ситуацію, яка склалася, ми вже бачимо, що суд апеляційний уже є упереджений, і розуміючи, що в середу суд може вирішити даний спір по суті і рішення набуде законної сили, незважаючи на те, суд буквально за п'ять днів до розгляду по суті виносить таку ухвалу, якою фактично паралізує наше підприємство.
У компанії кажуть, через заблоковані рахунки рух маршруток у зазначених напрямках може зупинитись у будь-який момент.
Ну, ми зупинимося, не зможемо їздити. Там процесуально має бути якась заміна нам, як перевізнику, на іншого. Це треба час для того, щоб його знайти, провести ці всі питання через виконком, через, напевно, сесію і так далі.
Ситуація залишається напруженою, а подальший розвиток подій залежатиме від рішення суду. Ми задзвонили речниці Північно-Західного апеляційного господарського суду. Вона зауважила, що рішення суддів не коментують, але пообіцяла, що вже в понеділок ситуацію довкола блокування рахунків спробують прояснити. До слова, до апеляційного суду звернувся сам перевізник, а його там з порога наче обухом по лобі луснули. Так би мовити, за активність. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.